Захисники. Серія 44. Зрада. Що ж нам тепер робити? Звідки допомоги чекати? Це книга, яка допоможе вам у скрутній ситуації. Точно, у нас є книга. Може, там є щось, що нам допоможе? Знайшов. Захисники, дивіться. Трансджитсу – мистецтво переміщення в просторі за допомогою телепортації. Ось і порятунок. Нам лишилось навчитись трансджитсу. Тепер слухайте решту плану. Через 3 дні. Готово! Починаємо операцію повернення. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.